Куточок доброти у дитячій лікарні Стрия відкрили, аби змінити уявлення про медичну установу. Як таку, де роблять болісні уколи, неприємні процедури, дають несмачні таблетки та кислі мікстури. Відтепер діток лікуватимуть у місті по-новому. Медики пропонуватимуть переглянути мультики, побавитися забавками, зайнятися творчістю. А до тих пацієнтів, хто категорично відмовлятиметься від курсу лікування, запросять клоунів, аніматорів або ж цікавих вчителів.
Це наш проект нашої громадської організації «Розвиток громади», який називається «Куток добра». Ми відкрили вже у Львові діючих два, відкриваємо третій. Також нещодавно відкрили в місті Новояворівськ. Також плануються такі кутки добра в Тернополі та Івано-Франківську. В інших осередках, де представлена наша організація.
Першим, що зробили, розмалювали маленьку кімнату, яку виділили у лікарні під куток добра. Над творчим процесом креативив іменитий митець Ігор Мельник. Допомагали йому юні живописці з художнього училища, Ігорові кращі студенти. Євроремонту тут нема, але й без нього затишно та тепло, немов у бабусі.
Навіть тут, в тій кімнаті, діти отримують, якщо навіть і не фізичне оздоровлення, то моральне, десь з тими процедурами між собою при спілкуванні отримується такий здоровий задор, такий, знаєте, дитячий запал енергії. Я думаю, від того всі виграють, однозначно.
На відкриття кутка зробили ще одну добру справу. В гості до хворих діток запросили аніматора. Той не тільки розважив малят, а й навчив надувати та формувати з повітряних кульок усіляких чудернацьких героїв.
Лікування – це, звичайно, велика справа, але психоемоційний фактор, дозвілля наших дітей, особливо в лікарні, коли ми проводимо не завжди приємні маніпуляції з дітками, інколи ін'єкції, таблетки не завжди приємні і гіркі. Принаймні вони мають можливість трошки відпочити, помалювати, позайматися на дозвіллі різними такою корисною роботою. Це ми вважаємо, що це є теж одним із можливих моментів в лікувальному процесі наших дітей.
В процесі роботи тут організатори хочуть встановити ще телевізор, можливо, мультимедійний проектор. Стрийському осередку все одразу не під силу, тому просять про співучасть у проекті.
Будемо старатися, щоб був телевізор, щоб була якась аудіо апаратура, де би дітки могли слухати казочки. У нас є дуже багато партнерів по різних, по різних містах України, і ми стараємося з кожного потрошки, кожен що до чимось долучиться.
Хто чи може технікою, канцтоварами, розмальовками, вітається і учительська поміч. Вмієте, знаєте, можете навчити, ліпити чи малювати, англійською розмовляти та будь-що. Записуйтеся до числа волонтерів. Разом змінити місто легше, швидше і веселіше.
Хочу щиро подякувати громадській організації «Розвиток громади» за це добро, яке вони роблять для наших діток, для наших пацієнтів Стрийської міської дитячої лікарні. Молоді хлопці, але звикли робити добро. І це дуже приємно і добре, тому що робити добро, усвідомлення зробленого добра – це є найвища нагорода для людини.